За спиною лишився блокпост і кордон, там лишились борги, там забувся закон. Ми ступили на землю, ржавіє час, де бетонні скелети дивляться на нас. Тут повітря гірке, з присмаком металу. Тут ціна за помилку, життя і це мало. Ми не шукаємо слави в газетних рядках, наш підпис — це слід у рудих пісках. Ми не долг, не свобода, ми самі по собі, вільні птахи у всій радіаційній млі. Макета рівня, наш Бог — це удача, наш шлях навмання. Ми вільні сталкери, зони рідня, Бог летить уперед, розрізаючи тишу. Хтось сьогодні знайшов, хтось навіки тут лишив. Обережна електра і підступна жарка. Тут немає героя, тут лише відчайдушна рука, де тих, хто співає свою дивну пісню. Міняємо сторону артефакти користь, що потім у барі де сто рентген наливають. Забути на мить, що тут нас чекає. Гей, ми долг, не свобода, ми самі по собі, вільні птахи у цій радіаційній млі. Наш Бог — це удача, наш шлях навмання. Ми вільні сталкери, зони рідня. А коли небо стане багряним, як кров, і сирена завиє про викиди знов, ми сховаємось в нори, затамуємо подих і відчуємо зони нелюдський дотик. Тут немає імен, є лише позивні. Тут не справжніх є, наче у вісні. Мій брате, кидай до вогнища дрова, поки зона мовчить, поки ніч вся жива. Ми не долг, не свобода, ми самі по собі, вільні птахи у цій радіаційній млі. Наш Бог — це удача, наш шлях навмання. Ми вільні сталкери, зони дня. Догорає багаття, струна замовкає, хтось піде на світанку, хтось вже не вертає. Удачі тобі, бродягу, вдалого ходу.